Друзі, я теж хочу познайомити вас з братом Юрієм, який зараз живе тут у Кракові і теж несе служіння в цій першій баптистській церкві міста Кракова. І Юрій сам з Рівного, і він служить тут. І, Юрій, скажи, будь ласка, а, ну, по статистиці, я знаю, що багато мільйонів українців приїхали до Польщі. Чи ти знаєш, яку статистику тут у по Кракову і е, скільки до вас приходить до вашого центру допомоги?
В найбільшу кількість людей, які переїхали в Польщу в піковий період, це було близько п'яти мільйонів чоловік. Зрозуміло, що частина повернулася, але велика кількість вона залишилася. І ми бачимо величезну потребу в тому, щоб служити людям як в соціальному напрямку, а особливо в духовному. Щоденно на центр допомоги приходить близько двохсот людей, якими можна поспілкуватися, яким можна подарувати в день щонайменше тридцять-сорок Євангелій, запросити на різні зустрічі, на домашні групи, запросити на спілкування, на зібрання для того, щоб вивчати Слово Боже.
Дякую, Юрію. Скажи, будь ласка, а як церква в Україні, ось наші брати і сестри могли б бути дотичними до того служіння?
Одна із речей – це особлива річ. Я знаю, що в Україні багато моляться за мир. Було б дуже добре, якби ми молилися за цих людей, які переїхали сюди. Вони дуже такі чутливі, і щоб люди вони відкривали більше свої серця до читання Божого Слова, і щоб, повертаючись назад в Україну, вони могли приходити в наші церкви в Україні, а в той же час молитися за заснування церков тут в Польщі, бо є величезна потреба, і багато людей вже не повернуться. І дуже важливо, щоб вони тут стали християнами, віруючими людьми.
Дякую, Юрію. І, друзі, ще раз хочу подякувати вам за ваші молитви і за вашу підтримку, і за те, що ви не втрачаєте віру в місію. Незважаючи на війну, Господь продовжує кликати свій народ, своїх дітей на те, щоб вони їхали і становилися місіонерами. Тобто дякуємо вам і хай вас благословить Господь.